Привіт-привіт всім! Сьогодні неділя, ранок, і ми знову розпочинаємо визначення наших переможців для подарунків від Slate. Нагадую, тут ми розігруємо призи для користувачів Slate, які зареєструвалися в Slate, підписалися на відповідний аккаунт SLATEGIVEAWAY, заповнили форму, яка буде дубльована в коментарях до цього відео, і дивляться це відео, щоб, якщо їхній гаманець випав як потенційний призовий, написати коментар в коменті, що вони бачили свій гаманець. Тобто написати свій нікнейм, який ви подавали в формі до цього розіграшу. Щоб отримати приз, написали коментар, подивилися, побачили, що ваш гаманець підтверджено як потенційний призовий, як вигравший в коментарях пізніше. І, відповідно, написали бомбербою в телеграмі для отримання призу. Що у нас по нашим новинам? Дуже сильно припав StarSlux, дуже сильно, дуже хороша ціна для того, щоб зробити щось цікаве. На CBDC сейлі зараз продовжується stage 19, залишилось 9 мільйонів токенів. На цьому стейджі відсоток по, якщо я не помиляюсь, по стейкінгу, щось там порядка 16%, так? Зараз подивимось. 15% по стейкінгу. Тапалці в нас 3748 користувачів. Трастлайнів в нас на сьогоднішній момент 122 тисячі. І ліквідність складає 237 тисяч доларів. На StarSlux дуже цікава, дуже-дуже-дуже. Так, по тапалці в нас пройшло оновлення. Відповідно, кожен може це бачити. Реферальна система трошечки прийшла в норму. Пофіксили лишніх рефералів, пофіксили самореферальність в реферальці.
І як вибачення за цю ситуацію, тиждень до середи, до 15 години середи, наскільки я знаю, до 3 вересня. 3 вересня у нас що? Понеділок? 3 вересня. Так, 3 вересня це... А, ні, це вівторок, да? До вівторку. До вівторку, відповідно, до вівторку. Можливість тапати подвоєна. І супертап ще подвоєний. Тобі ж супертап дає плюс 4 рази більше можливості натапати. Швидше натапати. Тому користуйтесь, бо до 15 години тільки вівторку ця вибачальна акція працює. Запрошуйте своїх друзів в тапалку, адже тапалка тільки починає своє життя. Ну що, я переходжу потрошечки до нашого визначення переможців. Ми зараз будемо визначати 5 переможців, які отримують по ваучеру на 1000 SLX під 20% річних на один рік. Визначаємо 10 потенційних гаманців, із них потім 5 переможних. Визначать наші користувачі самостійно. На сьогоднішній день в нас 82 гаманці, які приймають участь, видно, які заповнили форму і будуть приймати участь в нашому визначенні переможців. Ну, починаємо.
І крайній гаманець основного розіграшу. Вітаю, 10 гаманців ми визначили. Я копіюю їх, щоб не втратити, щоб потім не шукати. І йдемо далі. Визначили 10 гаманців потенційних. І визначаємо 11-й, той, який йде на розіграш приз від Бомбербоя. І який це? Ага, 37К. Окей. Теж копіюємо його. Зберігаємо. Повертаємось назад. Ці 10 потенційних гаманців, які були перші, вони мають можливість забрати ваучер собі в стейкінгі. Але це буде тільки перші 5, хто напише коментарі до цього відео. Йдемо визначати для 11-го гаманця його приз. На сьогоднішній день підписалося 809 користувачів на канал Slate Video, тому 809 Starslux може виграти 11-й гаманець. Нагадую, на сьогоднішній момент у нас 82 гаманці. Відповідно, 82 позиції в нас є, але одна позиція в нас є 10 тисяч старслаксів. Тобто цей гаманець може виграти або 809 старслаксів, або взагалі нічого не виграти, або подвоєний виграш, або цей виграш може бути перенесений на наступний розіграш. Але цей гаманець ще має можливість виграти 10 тисяч старслаксів. Ну що, ось вони знаходяться тут. Поїхали. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Скасований цей виграш. Дуже шкода, дуже шкода. Ну, що ж зробиш? Більше нічого не зробиш. Тому очікуємо наступного розіграшу. Можливість виграти завжди є. Я вітаю всіх з недільним днем. Бережіть себе, не забувайте ставити лайки, писати коменти. Всього найкращого. Ще раз хорошого вам дня.